Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter songs, and I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall. Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у нас буде традиційно для кожного парфумерного каналу підбірка на осінь. Всі парфумерні маньяки або парфумерні колекціонери, або люди, які просто люблять аромати, дуже люблять осінь, тому що восени аромати звучать якнайкраще. Я не виняток, і тому сьогодні до вашої уваги моя підбірка. Це буде 10 ароматів, які мені подобаються саме цієї осені, цієї особливої осені, значно більш меланхолійною, ніж вона для мене була завжди. Останні кілька днів я перебувала на якихось особливих емоційних гойдалках у зв'язку з війною і з новинами, з одного боку дуже хорошими, з іншого боку жахливими. І вчора, коли засинала, остання новина була про те, що звільнили наших полонених у великій кількості. І це була дійсно прекрасна новина, яка завершила достатньо тривожний день. І тому хочеться вірити все-таки в краще, в те, що перемога буде, незважаючи ні на що, саме за Україною, тому що не може просто це тривати вічно. І що б не робила Росія, я вірю в те, що вона не переможе. Але водночас я знаю про те, що і досі українки і українці дивляться духи РФ. Для мене це стало неприємним таким моментом. Отже, я намагатимусь далі продовжувати те, що розпочала, і підтримувати оце гасло «Нехай квітне український YouTube». І почати сьогоднішнє відео я хочу з українських ароматів, для того, щоб підкреслити значення всього українського на тепер для нас, українців. І ось таким надзвичайно українським ароматом для мене є, крім того, що він український, зроблений українським брендом Чар-Зілля і українською парфумеркою Ксандрою Осініною. Він має також надзвичайно українську назву «Партизанська любов» і українське звучання, як і дуже-дуже багато ароматів від Ксандри Осініної. Я багато разів вже говорила про її аромати, і є в мене фаворити, і от серед цих 5 фаворитів є «Партизанська любов». Я думаю, що багато хто вже це дуже добре запам'ятав з моїх глядачів. І мені прикро, що досі в мене є лише пробники, але я думаю про те, як пришвидшити мені момент, коли я стану власницею все ж таки хоча б невеликого, але повноцінного флакону або флаконів цих ароматів, тому що вони неймовірні. Я думаю, що за цю осінь я використаю «Партизанську любов».
Тому що це аромат, який дуже відносить в осінь. Осінь пов'язана з вогнищем, з листям, яке раніше було заведено палити, з камінами, біля яких можна зігрітися, і з різними закладами, куди можна було б зайти, випити чогось міцного і зігрітися біля свічки, або не міцного, звісно. Отже, партизанська любов – це аромат в першу чергу про дим. І це аромат про партизанську любов, тобто це аромат про партизанів і партизанок, які в лісі переховуються і виконують свою місію. Або це аромат партизана, який думає про свою кохану, яка залишилася десь вдома, а він, як партизан, служить Україні. Так я це бачу. В нотах цього аромату, окрім диму, заявлена шкіра, календула, зелене листя, землисті ноти, корінь любистку, сіно, деревні ноти, артемізія, тобто полин, яблуко, безсмертник, мох та чорна смородина. Надзвичайно природна піраміда, як ви чуєте, і надзвичайно лісова. Лісова, красива, глибока, в таких темно-зелено-чорних, сірих барвах. Я бачу цей аромат на сильному, красивому чоловікові. І це такий чоловік, до якого хочеться доторкнутися, обійняти. Для мене це в першу чергу чоловічий аромат, так я його сприймаю, але водночас я знаю, що з ним я буду почуватися просто неймовірно затишно, тож я використовуватиму його цієї холодної осені для того, щоб зігрітися, заспокоїтися, відчути затишок, захист. Це все, що є в цьому ароматі. Подивіться лише на цей колір. Який він прекрасний осінній. Наступний аромат від Чар-Зілля – це Хюррем Султан. Він, як на мене, не дуже гучний. Він не такий яскравий, як партизанська любов, принаймні на моїй шкірі. Він уже не димний, а спецієвий, і він східний. Взагалі-то це аромат про троянду, східну троянду, але я троянди майже не відчуваю або не відчуваю взагалі. Я відчуваю спеції, а саме кардамон, і це мені надзвичайно подобається. Це прекрасно, він неймовірний. Я мрію про нього. Це фантастично. Квітів я майже не відчуваю. Ваніль відчуваю, до речі. Трави, спеції, смоли, шкіра в першу чергу. І лише на другому місці ваніль, і на третьому місці для мене тут квіти. Для того, щоб не відходити далеко від теми спецій, давайте перейдемо до аромату від Le Couvent des Minimes, французького бренду, відносно нового. Мій аромат називається Aqua Solis і присвячений мандарину та, знову ж таки, кардамону. Цей аромат вразив мене тим, що він дещо парадоксально розкривається. Спочатку я відчуваю в ньому Цитруси. Я відчуваю дуже добре зараз мандарин. Дуже добре. Потім достатньо швидко він розкривається і стає трав'янисто-спецієвим, кардамоновим. І потім він стає знов мандариновим і кремовим водночас. Дуже цікавий аромат. Його автор Жан-Клод Елена. Цей аромат вийшов 2019 року. І цієї осені я планую використовувати його дуже активно, тому що з'явився він у мене навесні, а влітку мені було трохи важкувато його носити, тож я залишила його для осені. Мені здається, він створений для осені і, можливо, ще для різдвяного періоду. Буду його випробовувати далі. Оскільки ми говоримо про спеції, давайте йти далі за спеціями. Ще один флакон з чорним оформленням, максимально чорний, який дуже підходить для осіннього настрою, зокрема для мого настрою цієї осені, тому що він надзвичайно готичний, він філософський. Цей аромат, напевно, все ж таки більше сумний, але водночас урочистий, якийсь неймовірно глибокий, максимально поетичний, водночас церковний і спецієвий. Чому церковний? Тому що коли я вдихаю його, я одразу уявляю собі собор готичний, вночі, можливо, в сиру погоду, осінню, в першу чергу. Так, чомусь я уявляю собі саме ніч і темно-синій колір, якийсь дим від свічок, темно-синьо-фіолетовий. Цей аромат фантастичний. Це аромат про сливу, троянду, дубовий мох, альдегіди, все це одночасно і купа всього іншого. Знову ж таки, сирість, сірість, свічки, дим, віск, урочистість, готика. Це надзвичайно красиво, і це те, що я просто в захваті була відкрита для себе цієї весни. Але, знову ж таки, він чекав осені. Що ж в піраміді у Explosive, якщо я не сказала назву? Коріандр, альдегіди та бергамот у верхніх нотах, в серці троянда, герань, корінь ірису, конвалія, в базі дубовий мох, пачулі, ветивер, сандал та мускус. Цей аромат було зроблено ще 1986 року. І, як на мене, він звучить дуже актуально. Його можна сприйняти як за якусь сучасну нішу і з задоволенням користуватися. Ще один чорний флакон з рожевим, щоправда, оформленням. Це La Rive Touch of Woman, який з'явився у мене не так давно і є заміною для Black Opium, який залишається у мене вдома і чекає на моє повернення. Я його придбала, тому що я просто не уявляю своєї осені і зими без Black Opium. Я навіть любила користуватись ним влітку, коли в мене він був. Тож ось така скромна, надзвичайно доступна за ціною заміна виявилася для мене прекрасним варіантом. Цей аромат дуже схожий на Black Opium. Справді, це так. Але водночас він більш сухий, більш однозначний, менш багатий, так. На початку досить спиртовий і навіть не схожий на натхненника свого. Але з часом, під час розкриття, він видозмінюється і стає надзвичайно схожим. І, до речі, достатньо гучним і достатньо шлейфовим. Але цю стійкість, гучність та шлейфовість все ж таки неможливо, поки що, принаймні, для мене, порівняти з Black Opium. Там неймовірна композиція, неймовірне звучання. Але для цієї дуже бюджетної версії Black Opium вона чудова. І тому, якщо у вас немає Black Opium, а є можливість познайомитися з La Rive Touch of Woman, я думаю, це дуже хороша була б ідея безпечного знайомства з достатньо складним все ж таки і неоднозначним ароматом, тому що Black Opium або люблять, або не люблять. Тому, якщо ви ще не знайомі, то краще бути обережними і починати, напевно, з клону, якщо ви не проти такого підходу. В піраміді у La Rive Touch of Woman персик, бергамот – це верхні ноти, в серці білі квіти, в базі ваніль і сандал. Ця піраміда, як бачите, дуже-дуже скромна, якщо порівнювати її з пірамідою для Black Opium. Давайте тепер трохи розбавимо наші чорні кольори і додамо Poison Girl в туалетній воді, про який я нещодавно розповідала, коли згадувала про Мотрю із серіалу «Спіймати Кайдаша». Отже, Poison Girl – це щось неймовірне. Це немов гірка отрута гіркого замороженого апельсина. Саме так починається піраміда туалетної води. Верхні ноти – заморожений апельсин, гіркий апельсин, лимон, серце неролі, апельсиновий цвіт, троянда з Граса, дамаська троянда, база ваніль, карамель, боби тонка, геліотроп та кашмиран. Я скажу про нього небагато, тому що зупинялася на ньому не так давно, але якщо в двох словах, то це надзвичайно сексуальний, гарячий, таємничий, глибокий, звабливий аромат. І причому туалетна вода в ролері – це найбезпечніший варіант, якщо ви боїтеся занадто солодкого, можливо, для когось, потужного Poison Girl в парфумованій воді. До речі, мені дуже сподобалася ось така паралель. Не помічала цього, поки не поставила їх поруч. І тут троянди, дві, дамаська та граська, і тут троянда, прекрасна готична шипрова троянда. Повертаємося до чорного кольору, це Narciso Rodriguez Musc Noir, про сливу, ладан для мене, не про замшу, яка тут заявлена, а про ладан і, звісно, про мускус. Про мускус Нарциса Родрігеса, і в цьому ароматі він Не такий вже і однозначний. Я говорила про те, що він начебто не дуже гучний і навіть намагалась носити його влітку, але все ж таки відклала для осені, тому що ні, мускус в цьому ароматі все ж таки досить потужний. І він може розкритися достатньо яскраво, по-східному, несподівано, тілесно і важко в якихось умовах. Поки що я не зрозуміла, в яких. У мене все ж таки є надія, що він може стати в пригоді восени на кожен день, якщо ним, звісно, не обливатися. Тобто це як аромат друга шкіра на холодний період. Можливо, а можливо ні. Я це дізнаюся, коли покористуюсь ним цієї осені. Аромат, який має таку ж назву, але англійською мовою, це Black Musk with The Body Shop, який у мене в такому пробнику. Але я не могла його не відзначити, тому що це саме той аромат, який справив на мене досить велике враження. Я давно хотіла щось таке тілесне, досить інтимне, але водночас чуттєве, таке сексуальне. І ось це саме такий аромат. Особливо приємно, що в мене є такий гель для душу. І отаке поєднання викликало в мене асоціації з якоюсь вечірньою рутиною і підготовкою до якоїсь гарячої ночі зі свічками, з якимись такими романтичними моментами. Дуже привабливий аромат, гарячий, немов зсередини, гіркувато-солодкий, в жодному разі не дуже солодкий, а лише трохи солодкий. Єдиний його мінус – це те, що він не дуже довго тримається. Так, він гіркуватий, він прекрасний. Тримається він, на жаль, недовго, і тому використовувати його можна дійсно як тілесний аромат, як другу шкіру. В піраміді у Black Musk в верхніх нотах груша, рожевий перець та бергамот. Як бачите, тут є перець, який дуже зігріває цей аромат. В серці лакриця також надзвичайно зігрівальна і гірка. Геліотроп та іланг-іланг, звабливий іланг-іланг. В базі чорна ваніль, саме чорна ваніль, що цікаво, шоколад, чорний мускус, пачулі та ветивер. Наступний аромат від Van Cleef і Arpels у мене також у пробнику, називається він Орхідея Ваніль, і він дещо перегукується з Black Musk, але це набагато багатша уже історія, набагато стійкіша, набагато гучніша. Це просто фантастичний аромат. Тут уже просто неймовірна гра гірких та солодких нот. Для мене це немов я їм десь у Львові, десь у підземеллі, в якомусь ресторані, торт Захер і п'ю якусь настоянку трав'яну або горіхову. Саме горіхову ноту тут дуже яскраво відчуваю. Вже небагато в мене залишилося, це якраз те, що я використаю з радістю цієї осені. Що ж в піраміді у цього аромату? Ваніль, темний шоколад, ванільна орхідея, боби тонка, гіркий мигдаль, мандарин, фіалка, білий мускус, лічі, кедр та болгарська троянда. І завершити свою добірку я хочу ароматом тілесним максимально, як мені здається, для осені.
Як бачите, оформлення в нього достатньо ніжне, і це, я спробую сказати французькою, Infusion d'Iris. Аромат відомий дуже багатьом. Він вийшов ще 2007 року, і я чула про нього дуже багато разів. Його порівнюють з чимось аристократичним, пудровим. А для мене це не так пудровий ірис, як бальзамічний. Я дуже добре відчуваю тут заявлені ладан та бензоїн. І мені здається, що це дуже красивий аромат саме для осені. Це один з перших ароматів, які у мене яскраво асоціюються, до речі, зі шкірою, а точніше зі шкіряною сумкою дорогою. І для осені, мені здається, він просто ідеальний на кожен день, в офіс, наприклад. У верхніх нотах у нього квітка африканського апельсина, неролі, апельсин, мандарин, в серці ірис, гальбанум, мастикове дерево, в базі ладан, кедр з Вірджинії, бензоїн та ветивер. Також хочу відзначити його рекламу. Реклама повністю передає моє враження від звучання цього аромату. Це справді щось аристократичне, максимально класичне, чорно-біле, як плитка в тій рекламі, і надзвичайно стильне, як жінка, яка рекламує цей аромат. Отже, це була моя підбірка на осінь. Це відео я знімаю напередодні першої тисячі на моєму каналі. Я не знаю, коли це станеться. На даний момент у мене 998 підписників. Я думала, що це ось-ось станеться, їх було 999, до речі. Але тепер уже на один менше. Я вирішила більше не чекати і все ж таки зняти це відео. Можливо, на час монтажу та виходу цього ролика вже буде 1000 підписників, і це буде, звісно, дуже приємно. Я йшла до цього 3,5 роки, або майже 3,5 роки, тобто в жовтні, 6 жовтня буде 3,5 роки моєму каналу. Я хочу подякувати всім, хто залишався зі мною весь цей час до цієї тисячі, хто приєднався зовсім нещодавно, надзвичайно також рада вас бачити на моєму каналі. Хочу дуже сильно подякувати пані Монро, невгамовній Монро, яка не так давно згадала про моє відео і поширила його, за що величезна подяка цій прекрасній людині. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом на нас чекатимуть нові гарні новини з фронту. Я дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе. Слава ЗСУ, слава Україні. До зустрічі!
Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter songs, and I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall, when Autumn leaves start to fall.